Всім привіт! Там мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, і зараз я вже не ветеран, я вже знову військовослужбовець Збройних сил України. І ви сьогодні дуже багато говорите про військовослужбовців Збройних сил України, про воїнів. І у вас у кожного є якась уява про цього воїна, ну він якийсь такий, ну красавчик, розумієте, такий прекрасний. А тут я, ось. Я дуже конкретний, я не гарний, не поганий, а конкретно, ось він я, Андрій Козінчук. І та, я військовий психолог, зараз я, я приїхав до вас з Миколаєва, і мені сказали, що треба уточнювати. Той, що на півдні. Миколаївська область, місто Миколаїв. Випросили мене у команду, дякую командуванню, дякую організаторам, що я вирвався. Я не був у Львові до вторгнення, це десь півроку, мабуть, може більше. А мені треба того Львова, мені треба того, ну, типа кава, каву всюди роблять, але львівська кава, вона вже така набрехана, що має бути смачніша. Так от не набрехана, ні, реально смачно. І я вам дуже дякую за те, що ви то робите. Бо ми знаємо там, що тут щось робиться, але то теж абстрактне, а тут конкретне, ото ви. До мене не приходять з хорошими історіями. До мене, ну, якщо до мене хтось приходить, то щось сталося. Ну, що логічно. І сьогодні я хотів би розказати дві не історії, це два флешбеки. І е, вони мені дозволили розказати про ці флешбеки. І це буде, бо я думаю, що я що, про війну буду розказувати? Ну, трохи про війну, та. Але, розумієте, коли постійно в тебе життя і смерть, чорне і біле, то викристалізовується щось, що в тебе є всередині справжнє. І дуже часто, як би то пафосно не було, але дуже часто викристалізовується ото тяжке слово – любов. І то до всього може бути, до життя, там, до, до жінки, до собаки. Найбільше, звісно, до Залужного, бо це, типу, безперечна любов, тут без виборів. Але е, я вів якусь групу дружин ветеранів. Е, коли я прийшов з своєї першої війни, ну, куска війни, і ми попрацювали з ветеранами, потім ми почали працювати з дружинами ветеранів, і ми говорили про страхи. У кожного страхи, вони якісь, вони інтимні, вони такі особливі, і, і вони такі спотворені, бо боятися не можна, ми ж такі красавчики безстрашні. Та хер там. Ми боїмося. Просто сказати про цей страх важко. І от одна із дружин, вона, вона розказала про свій страх, коли вона чекала свого чоловіка. Е, у неї був страх пропустити дзвінок.
І вона ходила з телефоном завжди, як ми ходимо, та, але тільки в нас залежність, а, а там був страх пропустити дзвінок. І він приїхав додому, вона його побачила, нормально, поцілувала, там все зробила, посварилися, естественно. А, а потім він мав вертатися на війну, і він повернувся. Але так як це була його вже ротація друга, то він їй доручив е, зібрати його наплічник. І вона його збирала. І він поїхав на війну. І як він уже поїхав, вже пройшов якийсь час, вона щось від цього телефону каже: слухай, ну, ну скільки можна, я, я би сходила в душ без телефону. І, і, і вона коли розказувала, ви знаєте, в неї був такий сором, що вона йде в душ без телефону. Хоча це типа нормально і наоборот було б непогано, якби погано, якби вона з телефону би йшла. Е, і вона пішла в душ. А телефон лишила біля е, ліжка на тумбочці. Поклала, нічого героїчного не було. І ми переносимося на Донбас. В цей час чоловік приїхав в свій базовий табір, дістає свій наплічник для того, щоб сходити, знову, перепрошую, в душ. Бачите, яка паралель романтична, та? Вони одночасно душ приймають в різних місцях. І він шукає там трусіля, самі обичні шкарпітоси, і не знаходить, бо жінка ж збирала. А жінка в пакетики окремі спакувала, щоб воно, ну, типа, не, не мішалося між собою. Там, мабуть, є якась логіка, я не знаю. Так от, він не знаходить і дзвонить в цей момент їй. Ну, щоб, типа, де? А сам він казав, що, типа, я вже сваритися хотів, що вона забула. І є нарешті причина посваритися на жінку, бо її не було ніколи. Все гаряче, спаковане, поглажене. А тут от. І він і дзвонить, і тут це, він дзвонить ось так, і, а сам риється, і не ходить. І, а, все, знайшов. Вимикає і пішов теж в душ. В цей момент вона приходить з душу, ну і бере на всякий випадок телефон. І один пропущений дзвінок від чоловіка. А, і вона набирає. А там дуже сухі і дуже довгі драматичні гудки. А він, коли їхав, телефон, ну, не заряджав, і це була остання зарядка, і він сідає від цих дзвінків, і жінка, невідома їй жінка, яку вона потім проклинала, їй говорить: ваш абонент поза зоною досягнення. І в цей момент у неї пронеслося все. Його вбили, або поранили, або взяли в полон, або ще гірше, він у іншої жінки.
І вона себе починає проклинати, бо єдина, хто винна в смерті цього чоловіка, це вона. Правда ірраціонально? Ірраціонально, дві букви «Р», я ненавиджу це слово. Ірраціонально. Він прийшов з душу, на телефон не звертає уваги, там, цей, що там, молочко для тіла воєнне, тобто нічого. І десь через який час він, бачиш, телефон сів, включив, там прийшла смс-ка, шістсот вісімнадцять тисяч пропущених, і, і набирає, стара, що, що таке? І вона з плачем просто каже, Боже, ти живий! І він каже, ну, взагалі-то да, навіть чистий, що не так часто на війні буває. І їй важко було говорити, їй важко було казати, але вона, вона досі ніколи не кидає телефон. Після цієї історії у нього було поранення. Вона їхала до нього в шпиталь, доглядала за ним, любила його, ну тобто сварилася. І, і досі вони разом, він знову пішов воювати, вона досі з цим телефоном, і тепер в неї є павербенк, і у нього тепер дуже багато павербенків, бо не можна ж по-іншому. Але найбільший страх у всьому житті, через найгірше, що було, це був страх того, що вона пропустила цей дзвінок. Страх не завжди раціональний, і з ним можна боротися. Але не варто його боятися. Страх – це прекрасно. Це була перша історія, якщо що. Друга, друга історія буде вже про чоловіка, але не про цього, про іншого. Е, хороший хлопчик, класний, розумний, бо перекладачем працював, пішов воювати на свою голову. Став десантником, пішов воювати, воює, воює, тут бац, прильот, поранення. Е, ноги, або, як кажуть лікарі, нижньої кінцівки. І він потрапляє в шпиталь, в київський. Йому зробили операцію, ну, інвалідність є, але, але він ходить, ну так, трохи так, хромає. Але в цьому шпиталі у нього була медсестра, яка за ним доглядала. А потім сталося нещастя, вони закохались.
І така, я, я, я коли слухав цю історію, думаю, яка пошлятина така вообще, воїн, медсестра, ну, типа, фільм такий чорно-білий. О, і в неї така от мала бути зачіска от така, знаєте, з кулькою, з такою, з такою штукою. Насправді ні, але най, щоб у вас в голові просто так намалювалося. І, і все, і пішло кохати. Ну, тобто це не роман якийсь, та? От вони, от поперло їх. Стосунки, жити разом. Ну і часто так буває, як ви знаєте, що в результаті таких штук бувають діти. У них народилася донька. У них народилася донька, і, і все. І я кажу, слухай, ну, типу, такий час, ну, таке кліше. Але я нікого такого не бачу, а в тебе є. Ну, кльово. А, коли доньці було дев'ять місяців, жінка померла. Вона згоріла від раку дуже швидко. Він взагалі не поняв, як це все виявилось. І він мені позвонив і каже, слухай, тут така штука. Ну, що це неправильно. Ну, типу, не, не така кліше, не так буває. Ну, хеппі-енд якийсь має бути ж. А вона померла від раку. Слухай, я ж був під обстрілом. І це мене поранили. І не доранили, я мав померти, загинути, я не знаю. Мене дебіла не жалко, а це вона. І ми з ним, ми з ним не працювали, ми з ним були. Він отримав дуже багато підтримки. Ми хоронили його дружину, і в нього виявився теж страх. Страх доньки. Він, він каже, мені так соромно, що я не можу дивитися на свою доньку. Я її так люблю, але мені дуже складно. І це, це, це була не туга, це був якийсь відчай, бо історія дуже нелогічна. Він з війни, все нормально, стосунки, дитина, рак, смерть. І що робити далі? Ну, а далі, як українці люблять ударитися в роботу. В Збройні сили його не беруть, бо він з інвалідністю. Він пішов в поліцію на сидячу роботу працювати, і там не зміг. І, і він шукав, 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 шукав. І я кажу, слухай, а як твої, ну, стосунки далі? І він так боявся цього. А знаєте, що боявся? А що люди скажуть? Прийшов рік, і він каже, люди скажуть, ще не охолола постіль від твоєї дружини, а ти вже когось завів. Він себе блокував постійно. Розумієте, від того, що не можна. Ти маєш ходити, кліше, да? Ми ж любимо, вдівцем. Вдівцем з дитиною в сльозах. А потім виявилось, що є дуже багато людей з подібними історіями.
І він через свій страх, спочатку дуже таємно, почав зустрічатися з дівчиною, у якої є дитина. Вона не вдова, там інша історія, вона просто одна з дитиною. І потім він дозволив собі про це розказати. А знаєте, ну він написав в Фейсбуці, звісно, і він так написав отак от, типа, ай, щас, що зараз буде? І неочікувано для мене, бо я теж чого чекав, що як тобі не соромно. Його всі підтримали. І всі сказали, ти достойний того, аби кохати і бути коханим. І твоя донька, вона має бути в любові, не з новою мамою, там, ні, в неї має бути любов. А який ти в біса батько, якщо ти ходиш постійно, ну, отакий, от опечалений? У них народилася дитина. Ну, третя, виходить, да? А, з початку повномасштабної війни він, він добився ще до війни бути в Збройних силах, тільки не на бойовій посаді. І з початку повномасштабної війни він знову в Збройних силах і знову захищає нас з вами. Він е, служить в Київській області, і всю цю навалу він був там. І я дуже сильно ним пишаюся. Не за те, що він служить, це типа не подвиг, це кусок роботи. А в тому, що він дозволив собі жити в радості. Представляєте як? І от коли ви тут, у Львові, або не у Львові, а в Сихові, наприклад, і ви себе задовбуєте оцею штукою, що, Боже, війна, і мені не можна щось, краще там воїнам двадцять гривень, чим чашку кави. Ви що, прикалуєтесь чи що? Я точно знаю, в Миколаєві нікому не стає краще від того, о, я відчуваю, як люди страждають у Львові, Боже, мені стільки сили. Ніфіга. Я приїхав сюди бачити вас в посмішках. Мені було дуже сумно, що цієї ночі були тривоги. Я проспав, я не знаю, мені зранку сказали. Але я вважаю, що все-таки нам варто от любити. Це то, чим ми дуже сильно відрізняємося від тих, кого ми валимо. Я не хочу зі сцени говорити, ну, про них. Але поки ми маємо здатність любити, то це буде круто. І які б ви не були патріоти, донатити на Збройні Сили. Дякую вам, до речі, за це. Почніть, будь ласка, з себе. Любов до себе зробить так, аби у вас була нереально велика кількість енергії любити нас, Збройні Сили. А ми вас дуже сильно любимо. Дякую.